Уявіть, що ваша електронна плата – це величезний мегаполіс майбутнього. Тут немає вихідних, а життя кипить кожну мілісекунду. Напруга – це не просто слово з підручника, це величезне бажання мільйонів маленьких автоелектронів якнайшвидше потрапити з пункту А в пункт будинок. Наш герой, швидкий електрон Л, готовий до старту. Він відчуває, як електричне поле штовхає його вперед, і він тисне на газ, вилітаючи на яскраву неонову магістраль. Ел летить на шаленій швидкості, і він не один. Потік машин такий потужний, що здається, ніби це річка чистого світла. Але попереду крихкий район, де живуть чутливі мікросхеми та ніжні світлодіоди. Якщо Ел і його друзі вріжуться в цей район на такій швидкості, станеться катастрофа. Напруга занадто висока, і місто ризикує перегоріти від надлишку енергії. Потік потрібно негайно приборкати, поки не пізно. Саме тут на допомогу приходить рез, масивний і мудрий охоронець трафіку, який виглядає як вузький, ребристий тунель міст. Це і є резистор. Широка магістраль раптово звужується, і Ел змушений різко гальмувати. Рез не перекриває дорогу повністю, але він каже: тут не місце для перегонів. Хочеш пройти, ставай у чергу і рухайся спокійно. Це вузьке місце створює опір, який змушує весь некерований потік машин упорядкуватися. Всередині тунелю стає дуже тісно. Ел відчуває, як він буквально треться боками об інше авто, яке звати Спарк. У цьому тісному просторі машини штовхаються, і їхня шалена енергія руху нікуди не зникає, вона перетворюється на тепло. Стіни реза починають світитися помаранчевим, поглинаючи зайву швидкість і перетворюючи її на гаряче повітря. Ось де дівається зайва напруга, здогадується Ел, відчуваючи, як тертя сповільнює його біг. Нарешті Ел виїжджає з тунелю. Тепер він рухається плавно і впевнено, з безпечною швидкістю. Він м'яко під'їжджає до крихкого району, де його енергія живить світлодіод саме так, як треба, без вибухів і перегріву. Завдяки резистору все місто працює в гармонії. Ел тепер знає, контроль трафіку – це не перешкода, а запорука безпечного життя всього електронного міста.